Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Скорпіон. Імовірно, щодо фінансів наступного тижня ви вирішите: ех, один раз живемо. І воно то наче правильно, але тільки продовження цієї фрази зазвичай звучить як «будь-що буде». А справа в тому, що фінанси такого відношення не терплять. Фінанси, якщо можна так сказати, ображаються, коли з ними поводяться недбало. І от оце «будь-що буде, один раз живемо» може вилізти дещо боком. Або якісь стихійні покупки, або кудись гроші вклали, хто на куди, там когось послухали, чи так придумалося, а хай буде. І може статися, що потім ви поглянете на свої фінанси, там витратили, там витратили, там вклали невідомо куди, там дали комусь суму грошей, навіщо, а собі не лишилося нічого. Ваше здоров'я наступного тижня буде стабільним та збалансованим. Ймовірно, наступного тижня не буде ніяких проблем зі здоров'ям. І це завдяки тому, що ви відчуваєте внутрішню рівновагу та внутрішню гармонію. Бо наші емоції все ж таки мають великий вплив на наш організм. І коли емоції стабільні, коли на душі спокійно і зі здоров'ям все гаразд. Щодо романтичних стосунків, наступного тижня краще не згадувати, що у вас там було не дуже гарне у минулому. Бо є імовірність, що наступного тижня ви зануритеся в якісь неприємні спогади стосовно вашої пари. І це послужить причиною якогось конфлікту, якоїсь сварки. Ви почнете один одному виказувати, що ти зробив отам не так, а ти отам була не права. Ситуація вже давно в минулому, а сварка в теперішньому. А от відпочинок наступного тижня буде якимсь своєрідним перезавантаженням для вас. Можливо, ви просто відпочиватимете якось по-новому, якось, що вам не властиво. Спробуєте щось нове. А можливо, завдяки відпочинку ви якось переосмислите чи своє життя, чи якийсь аспект вашого життя. І завдяки цьому відпочинку ви немов самі змінитеся, ви немов відновитеся, відродитеся, побачите життя по-іншому.